Я поки тут його поставлю. Правильно? А потім, як приїдемо, то зацепимо і буде смішно. Ти що, знімаєш, братик? Знімаєш?
Да.
Так що, друзяки, всім привіт! Слава Україні, слава нашим захисникам. Що ми робимо, дивіться. Прицепили прицепчик. І хто дивиться, Шелудька, знають, куди ми, мабуть, їдемо. Кожен рік, фактично в одне те саме время, приходить до мене одна бабуся, звати її бабуся Рая. Хто пам'ятає яблу... яблуньку Пепанку довоєнну. От, знімав я, показував. От. Бабуся Рая, вона не користується телефоном і не хоче користуватися телефоном, але вона кожен рік в одне те саме время приходить і каже: Серега, мені треба дрова. І це вже, мабуть, років, я навіть не можу сказати скільки, це з дванадцятого року, мабуть, а у нас вже двадцять п'ятий, це скільки?
тринадцять.
тринадцять, да. Ну десь так, плюс-мінус. Просто людина каже, я не знаю, до кого звернутися і привезіть, як я куплю. Ну ми продавати не хочемо, а допомогти вже по традиції допомагаємо кожен рік. Так що загрузили з Назаром із нашої кучки дрова і зараз поїдемо, одвеземо, якщо вийде, заснімемо вам і покажемо бабусю Раю. Сильно не критикувати, бо там на час писати, як в прошлому году. Купіть телефон, зробіть те, зробіть так. Є багато моментів, про які я не маю права розповідати. От. Ну, а ми вже робимо раз у рік те, що від нас є можливість. Так що Кубота, прицепчик наш. От. Виконуємо прохання. Як людина привикла жити стабільно. От стабільність, я вже говорив, це дуже важлива така штука, і людина не хоче жити по тим правилам, яким живе все суспільство. Вона живе по своїм правилам. Так що поїхали, одвеземо, і я хотів би людям просто Побажати в першу чергу бути людяними. Бо чим далі я живу, тим далі я просто шокований від ситуації, яка відбувається навколо мене і в усьому світі. Тобто люди, ну, якісь нерозумілі, вони, мабуть, трошки не розуміють, заради чого вони живуть. І матеріальні блага не є на першому місці, і не треба ними мірятися. В першу чергу треба бути людиною. Але треба ще щось і робити, бо є деякі люди, які нічого не хочуть робити, а сидять і просто хернею страдають, завидують. От, тако чому, я не знаю. От. А є люди реально толкові, трудяги, їх треба поважати. Так що, друзяки, погнали. Так що, друзяки, прибули. Пепанка. Ну, в цьому році яблук нема. І бабушка Рая, воно. Так що виконуємо прохання вже тринадцять років підряд. Так що так люди, буває, живуть своїм життям. І їм не потрібні ні телефони, нічого. І в тому році хтось і хотів з моїх підписників подарувати телефон, категорично проти. Так що такі воно дрова веземо. І зараз заїдемо і вигрузимося. Далі буде.
Моя.
Так, підписчикам привіт. <laughs> Да не треба кланятися. Як у вас діла?
Як не надо?
Год пройшов, рів, рів, ще один рік пройшов, да?
А? Ну, да.
І по старій накатаній схемі ми знову у бабушки Раї.
Да, да, Толя.
Так що вчора прийшли до мене.
Я вам дуже дякую, Господи, дуже. Ви для мене і Верховна Рада, і обласна, і міська рада.
О, це ви, звісно, дали дрозда.
Усе для мене. Бо тому що не, <laughs> мені, ну, помо...
Це...
оце тут помогли, тільки ми, ви мені оце помагаєте. З такому важкому, у такому важкому важкій справі, як дрова.
Бляха, я, я... Це мел, як там, крихти. І я думаю, що ми це, ми це робимо вже з вами тринадцять чи дванадцять років підряд.
Не вже більше, вже п'ятнадцять.
Це... Думаєте?
Уже п'ятнадцять, да. Сережа, ми з вами п'ятнадцять років.
По старі чи з десятого року, да, з десятого року, точно.
Ви мені п'ятнадцять років розвидняєте світ. Ви мене спасаєте від зими.
Та ну, це
Від холоду, від старості, в кінці кінців, бо я б вже давно околіла.
Так, бабушка Рая, давайте команду. Туди викидать по старій накатані, правильно?
Оце, оце отут викидайте, я буду.
От туди, туди, Назар, кидаємо ближче туди до дверей. Бабушка Рая потім сама вона все впорядковує.
Да, я, я по одній, по одній тій самій.
По сортах вона там перебирає.
Сережа,
Я вам ще раз кажу, не вздумайте. Я ж не баригую зараз дровами, не баригую. Маю можливість від своєї родини в такий тяжкий період, війна в державі, відсмикнуть від себе.
так, треба, отключай, отключай свою.
Я? Ні, не вздумайте. Я скажу, я тоді на...
Ми вже побалакали, ми вже, ми вже так побалакали, Сережа.
Я при людях просто кажу, що я на наступний раз, якщо доживу, не привезу. <laughs> Ні, ні, ні. Так що Назар воно вигружає.
Сережа, я обріжу, я обріжу.
Так що, друзяки, чим багаті, тим і раді. Те, що в нас було, та й привезли. Як, як там кажуть, я не баригую зараз дровами, тоді й не хочу продавати.
Сонечко.
А те, що маємо, то там у нас є акація, і ясен, і трошки дубка. Я думаю, заберіть гроші, я вам сказав.
Сережа, отключи, отключи отую.
Ні, я не буду <laughs> кричати, я не хочу брати грошей, я не буду виключати, тому що ми хочемо трошки допомогти.
Отключи, скажи.
Вам в моєму житті дуже сильно мені люди допомагали також.
Дякую. Дякую за допомогу.
І мене так учила мене моя бабуся. Можу, я дам, не, будь ласка, вони будуть летіти. Будь ласка, не треба мені ваших грошей. Все, вигружаємося.
Сережа, Сережа, ні.
Ні, все, бабушка Рая, бувайте здорові. Бо я ще заберу назад дрова. Ви ж не хочете, щоб я на наступний рік?
Ні.
Що? На наступний рік, якщо довезу, доживемо, то я вам просто не привезу.
Ну, виключи отую дай. Сережа, давай так, домовляємось, що наступний не привозиш, а за-
Ні. Ми ви, ви, ви... <laughs> Ні, ні.
назад береш. Сережа, не обіжай мене, я стара баба, я стара баба.
Просто два теплих слова, все буде добре.
Ти хочеш, щоб я плакала?
Війна...
Ну, на що воно тобі треба?
Не треба плакати. Все, друзяки, вигружаємося.
Сережа, сонечко,
Назарчик гарненько кидаємо, все нормально. Друзяки, як скажете, скільки тут буде е, куб дрів чи ні?
три даєм, я не знаю.
Не надо, ні, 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 не в коїм случае. Ні, ні, то багато, ні.
На.
Ми розберемо. Тисячу гривень, дайте мені все.
Скільки?
Тисячу.
Ні.
Ні, тисячу.
На.
То я не буду, ми будемо битися з вами.
І я не буду.
Назар, ти бачив? <laughs> Бабушка каже, тисячу гривень дайте мені.
Не надо знімати, не надо знімати.
Тисячу.
Ні.
Договор дороже грошей.
Ні.
Так у мене, ну, така ціна в мене.
Так, ну, пожалуйста.
Оце бачили як? Оце, ну...
Ну, пожалуйста. Ти що?
Ви знаєте, на дровах я заробляв гроші, коли я возив на дачі людям.
Нельзя.
Там люди приїжджали відпочивати, понімаєте? От було, коли я розпочинав дровами займатися, зараз не займаюся, тому що фізично не можу. І вже років, мабуть, сім я цим не займаюся.
Дайте нам работу.
От, бачите, бабушка Рая теж хоче працювати. От, то туди возив, да, люди приїжджали на вихідні, протопить камінчик, от, але оказувалося, коли тоді розпочав я займатися дровами, то також багато людей е, кочегарили е, дровами, і тоді ж ми і познайомилися з бабушкою Раєю.
Назад.
На заправці я тоді робив, і мій ЗІЛ там стояв.
Хіба можна таке?
Ще був у мене синенький. І от так ми тоді без телефона.
Це труднощі, це, це са- ну, я
І кожен рік в одне те саме время вона мене знаходила, і я їй привозив дрова. Ну, а так як я цим не займаюся вже, але ж хочеться підтримати, каже, вони горіти не будуть.
А воно горіть не буде.
Ну, моєї бабусі вже ну, немає. Ну, хочеться допомогти людині. От, хоч у неї також є ж там якісь знайомі, друзі і родичі.
Надо мені пенсію.
От, ну, але знаєте, як там.
Щоб мені цього
Таке життя. Так що, друзі, така історія. Зробили невеличку добру справу. І ще сьогодні нам прийде, е, повинні привезти дизельний обігрівач, і ми поїдемо і відправимо на новій пошті.
знала,
Так що Назарчик, воно з бабушкою Раю там щось бесідує.
я не знала.
Ой, а я не знаю, напишіть, скільки взагалі у вашому регіоні отакі дрова коштують.
Стара баба, ну хто її?
Я розумію, що на сьогоднішній день легше для електро топити, але бабушка Рая живе вона своїми правилами і своїми законами. Чи у вас є такі знайомі друзі в селі?
У на тому
От. І наскільки ви думаєте, це правильно? От я теж хотів би жити по-старому, без телефонів, ну але я мушу йти крокувати з життям, тому що це перспективи і можливості. Так що якось так. Що ви там розказуєте, Назар? Назар, що бабушка Рая тобі розказує? Хорошо, а? Бабушка, бабушка Рая, давайте ми самі це діло зробимо, а?
Ой, Назар, сонечко.
Чи ви не можете, да?
Ну, а як же?
Не можете стояти?
А як же я можу стояти?
Як ви вчора добрались, нормально? Нормально.
Нормально, ви знаєте, получилося, назад вже швидше получилося.
Да?
Бо я ж йшла вже із результатом.
За вітром? Да.
Я йшла з результатом. Я йшла що з надією, що я таки не остануся без дров. Бо туди я йшла, так я думаю, ну казав же мені прошлий рок, рік те саме. Це я вам останній рік оце роблю.
<laughs> Та я вже так кажу постійно, вже, мабуть, год п'ять. Я кажу, я не знаю, чи я зможу, чи ні. Але,
Тож я, а я йду і думаю, як він не зможе, так що я робитиму? Ну що я, до кого мені йти? Ну хто мене оце отут у Березані, як я в Березані,
ну, бачите, ви ж не хочете користуватися телефоном. Був би телефон, було б легше. Ні, ну ви ще, якщо вам треба подзвонити, ви до сусідки ходите.
якби був телефон, так уже б у мене хати не було, бо е, і телефона не було, да отут летіло. А що вже казати за те, якби телефон був? Ото в кого є телефони, я вважаю, я так вважаю, що в кого є телефони і хто багато по них говорить, до того обов'язково прилітає ото та холера.
<laughs> Да. Шахед? Ви думаєте? Да ні, я думаю, що трошки не так.
Да, я думаю, я думаю так.
Ну, хай буде це ваша позиція.
Ото там,
Але е, по телефону.
ото там є одна людина, яка по телефону балакає сутками.
Ну, це типу як я.
І сутками.
<laughs>
Сутками і аби що. Якби там хоч було по якомусь ділу, а то
Ну це у вас вже отмазка, бо зараз я знаю чого, бо тому що в тому році писали, бабушки Раї телефон купити. І я приїхав, кажу, людина хоче купити телефон.
ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, каже, мені не треба.
Ні, не надо.
Це просто отмазка. Ну, але ж перший раз, ні, чи другий раз.
А сижу, а сижу, лежу вечором, а воно отак оттуда, отак таки що, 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 щось, і полетіло туди, де багато балаків.
Ну, але ж другий рік чи там третій рік ви ж дзвонили через сусідку до мене. Сусід.
Ну да, так дзвонила, а тоді ж думаю, а кому воно треба, щоб сусідка, це, сусіди те саме.
Да, без ті... Буду ходити, да?
Воно ж тепер, знаєте, кожний ховається, кожний якось так собі оберігає, оберігає себе від того, кому воно треба, щоб я приходила і дай мені телефону подзвони чи подзвони мені.
<laughs> Да, люди стали важкі, зараз дуже важко.
Воно їй треба.
Ну, але ж раніше колись взагалі давним-давно, я пам'ятаю, у нас в селі було там, е, в конторі був телефон, на пошті був телефон, в школі був телефон, і вже там пару людей був телефон. І то треба кудись подзвонити, ідеш, замовляєш переговори, дзвониш. Але це так було давно, нашим дітям навіть цього не зрозуміти. Так що ну то було давно, життя міняється.
А тепер, тепер вони не знають, де, куди, як подзвонити. А скільки балакають по тому телефону, аби що?
<laughs> Ну да.
Аби що? Ну, ти вже встала, встала, а що ти їла?
Да.
Та там щось, а ти, може, оте, а може, оце, а може, а де поясок дівся?
<laughs>
А ти за шкафою пошукай. Ви знаєте, це вижить не можна.
Ну, от така історія, друзяки.
Або дзвонить, або дзвонить до чоловіка. Ти ще лежиш? Скільки ти будеш лежати?
<laughs> А, да.
Я таку перетаку приїду, я тобі устрою. По телефону на весь вагон. Оце вона йому розказує, що вона йому устроїть матюками. Без матюків у неї не виходить.
Так що Шелудько обратно лежобока включив.
А де ти був? А я дзвонила, де ти був? І оце отаке, ви знаєте, це страх Господній, якби наші діди й баби повставали, так я явно брали б дручки і шмагали б по самій спині до синяків.
Ну, бачите, ну таке, таке життя, бачите, воно так, так змінило.
Оце таке життя.
Я теж колись заходив у хату, а дівчата в телефоні сидять, я сердився, а потім пройшов час, а Віра каже, Та, а ти ж колись на нас кричав, а тепер і сам в телефон. Ну, у мене зараз завдяки телефону робиться якась робота. Да, об'єдную, ну, кількість людей об'єдналося і завдяки цьому допомагаємо і військовим.
А тепер іще. Ну, а тепер оце подивіться іще. Оце тут на ці телефони почепляли е, картки, гроші почепляли на ці телефони.
Ну, да.
Кожний день розказує, кожний ранок радіо розказує, як не треба робити, що включать, що не включать, що отам, як прийшла, прийшов дзвінок, так відповідать чи не відповідать на нього. Скільки проблем? Перейдіть на те, а тоді перейдіть на це. А тоді
Ото бачите, бабушка Рая за цього і не хоче телефона, бо тому що...
кому воно треба?
Кажу, давайте організуємо, ні, і все.
Самі створили проблеми.
Ну ви ж бачите, пішли у... Куди ви там, в Совбез пішли, а вони кажуть, що?
Самі створили проблеми собі. І тепер рішають ті проблеми в мировому масштабі. А чого ж не рішають проблему, як виростить картоплю, щоб усіх вона була?
Мировому, да.
А чого не вирішують проблему, щоб е, жито родилось, все там, щоб було так, як слід?
Ну,
Цю проблему ніхто не... Щоб яблука родили, щоб мороз не побив їх. Чого не рішають, чого не учать рішати ці проблеми, а рішають проблеми, що, що Маруська сказала у Польщі і що, і що Орбан відповів тій Марусі.
не, ну, в нас... Е... Ну, отак от. Так, а в деякій степені я казав, що дітей, які живуть в сільській місцевості, батьки і в школі повинні вчити, як вижити в селі, як правильно рахувати, як садити, як заробляти.
Хіба та вони не учать, да вони дітей своїх не учать даже елементарному казати одне одному добрий день.
А люди не хочуть. Добрий день, да. Але я ж кажу, це не для того, щоб іменно там якась наука була, а для того, щоб села завжди можна слиняти.
Елементарному не учать.
Але щоб діти були підковані, а не так, як зараз читаєш там в коментарях, то свиня не така, то сало в тебе не таке, то воно не виросте. А ніхто ж толком і не знає, тільки каже, ой, колись було, ой, дід колись казав. Так що, ну, от такі моменти, вони трошки, буває, розочаровують. Бабушка Рая, звісно, це такий чоловік цікавий, тяжолий, ну, але маємо можливість, значить, підтримаємо і поможемо.
Правильно? Виростають лобуря. Один другого кидають ножа.
Так що такий невеличкий жигульовський прицеп дрів привезли.
І б'ють, б'ють один одного.
Ви напишіть в коментарях, скільки у вас коштують дрова в регіоні, от, твердої породи.
І не розказують молодим хлопчикам, не розказують не можна на такому жити.
Ну, а ми хотіли зробити, як завжди, підсобити, але бабушка Рая, вона така незалежна, що все одно всунула мені кошти в карман.
Ой, їм нічого не розказували.
Дві тисячі гривень взяв, дали вірніше, хотів тисячу, ну, от так вийшло.
Не можна. Оце самого дитинства
Ну, я привик речі називати своїми іменами. Є можливість, можу безкоштовно дати одній людині, от, допомогти в рік по традиції, бо я цим не займаюся.
дуже має велике значення в організмі. Він залежить, ота нервова система вся має отакі спазми, спастичні Самі.
Так що, друзяки, ну от така історія.
Не можна цього робити. Ніхто не розказує. Ідуть дорогою один другого ра, носаком, з усієї сили б'є.
Це ви про дітей?
Да.
А діти зараз взагалі жорстокі стали.
<coughs> Жорстко, так ніхто ж не розказує їм.
Дуже жорстокі, да. А нема на них управи. Ви ж розумієте, школа це став е, просто навчальний заклад.
Управа є, сонечко, управа є, управа батько й мати. Як він зробив отак погано,
А їм нема коли зараз, вони дурня клеють. Що ти Назар оцепився, да? Ну давай. Так що, друзяки, ну от така
як він отак зробив погано, так батько брав ремень із пряжкою солдатською і показував, як не можна робити.
було. Тобі брали пряжку, Назар? І мене лупила мати, як сидорову козу. Так і казала, як сидорову козу.
Да. І мене, я розписалася замість батька у щоденнику.
Реально. О-хо-хо-хо! Ну такі...
Написали, що я е, з- там вертілася, крутилася, і, і щоб батько прийшов у школу.
Та ви такі неслухняні були, да?
Я взяла, нап- написала, що ознайомився. Написала. А вчителька почитала, що я озна... батько ознайомився. І тоді зустріла його і каже, оце ж така ситуація. Вона вертиться, крутиться, не слухається. Те саме, я вас відсилала в школу, е, ви розписалися. Я не розписувалася.
О.
Як не розписувалися? А ваш підпис. Прийшов батько додому, як узяв він того ремня солдатського з пряжкою, так ледве мати мене із рук вирвала. Він мене лупцював по спині, у мене були такі синяки. Оце каже, щоб ти більше жодного разу не розписувалася за мене. Ніде.
Так і дітей, бачите, тоді привчали. В кожному якісь обов'язки були. Я знаю, я з маличку, там, із семи років, там, ти те робиш, ти те робиш, ти те робиш.
Да, да, да.
От, а зараз попробуйте дитину набити ремнем.
До обіду,
Сусіди побачили, подзвонили, заяву на тебе написали.
до обіду мішок від залізного мосту, мішок мишею до обіду, корові.
<laughs> Десь. Ну, було діло, знайоме.
Після обіду, після обіду такий самий мішок другої трави кролям. Оце кожний день.
Ну так. А зараз кажуть, що це погано, е, типа, дітей, ну, ось людина вийшла, да?
Кожне. Ціле літо. Ціле літо кожний день.
<laughs> Так, така була історія, я вважаю, що це було правильно. Мене батьки там, у кожного були обов'язки, я робив якусь определенну роботу. У мене була відповідальність.
Ціле літо корову пасла, Гуси пасла з самих шести рі- років, е, ко- корову пасла це саме уже з восьми років до самого десятого класу.
А зараз такого нема.
А в- перед десятим класом пішла, пішла в совхоз перед десятим класом і заробила собі за літо на осіннє пальто.
А потім ви стали городські, да? Во. Отака ціль. У мене, кстати, теж ціль була, я собі на спортивний костюм, то на шапку. На деякі моменти в житті собирав.
Заробила на осіннє пальто і була довольна, і ще е, купила хустку, а з хустки здачу продавщиця не дала мені. П'ять гривень так у неї й осталось.
Ну тоді, мабуть, були грьобані ті рублі.
І я помню, помню, до, вже мені вісімдесят три роки, я ще до цього часу, яка продавщиця мені не додала п'ять гривень.
Да. Так що ми здеремо вже з процентом. Так що, друзяки, на цьому будемо завершувати відосик.
<coughs>
Провідали бабушку Раю. Раз у рік провідуємо. Так що погано, що в неї немає телефона.
Дякую, дякую вам, кланяюсь низько, хлопці, кланяюся вам, хлопчики.
Ну що ми можемо. Так, а ну не кланяться. І ремня брати мені просто немає сенсу бабушки Раї, тому що вона не слухняна, вже бачили?
Дуже вам дякую, що ви спасли стару людину. Я не знаю, скільки я ще буду жити.
Так ремня в мене нема просто того, щоб вам дати по задниці, як батько вам давав, за подпись вашу, я вам казав, я привезу по-нормальному.
А я тепер здачі можу дати.
Ото, бачили, <laughs> отака історія.
У мене палка є, так що не треба.
Так що ви знаєте, де Шелудько живе. Шелудько живе тут недалеко. Тут бабушка Райсі тут навпрошки, через дом престарілих, а сюди можна через Фідньових. Раз і все.
Да, да, я ж через Ходньових до вас і ходила.
Так що я так і поняв. Так що така історія. Так що знаєте, де мене знайти, кольчо.
Я знаю, я тепер тільки не знаю, як я доживу до слідуючого року, так чи мені приходить, чи ви мені, чи ви мені, ска-, чи ви мені скажете, якщо я доживу, я можу не дожити, ситуації такі всякі бувають.
Доживемо. Приходить, це нормально. Да ладно. Ах, доживемо, ми всі доживемо. Доживемо. Все буде добре. Все буде добре, все буде Україна.
От,
Ми вистоїмо і все буде добре.
вистоїмо.
Всім пока, друзяшки.
Дай Боже нам вистоять, дай Боже нам від цього ворога відкараскатися. Що їм од нас треба? Як ми такі погані, то чого вони сюди лізуть?
Самі робити не хочуть, хочуть забрати те, що у нас є. <laughs> Так що так. Хоч у нас теж
Як ми такі погані, вони ж кажуть, що ми і такі, і сякі, і розтакі, і не те саме.
наказувати будуть нас.
До чого їм до нас треба? Хай собі сидять на своїй землі.
У них землі більше як достатньо, можна построїти ще не одну Україну на території. За ті гроші, які вони, за ті гроші, які вкинули в війну, то Росія могла построїти не один мегаполіс.
Да, там го, го. Да, да, так вони були б, вони б у золоті вже всі ходили, якби те саме.
Да, всі ходили. Так що, ну, не буде про політику. Хоч без неї не туди, не сюди. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми полетіли далі. Да, бабушка Рая?
Дякую.
На следующий год буде пепанка, приїдемо. В цьому году не було, да?
Дякую. А? Нема, цього року не було нічого не було.
Пепанки не було? Не було, бачите. Так що пепанка взагалі рулить.
Да.